15 квітня на Житомирщині завершується опалювальний сезон. За інформацією профільного департаменту облдержадміністрації, наша область перевищила виділені ліміти на газ лише на 6%. Тож за даних умов доручення уряду щодо зменшення споживання природного газу виконала. Втім, тепловики завершують сезон зі значними збитками, і хто буде їх компенсовувати, досі не зрозуміло. Актуальним же питанням для населення наразі є перерахунки на опалення, водопостачання і водовідведення. Ці та інші проблемні моменти, зокрема, що стосуються обґрунтованості тарифів, обговорили у Житомирі під час засідання круглого столу за участю голови обласного відділення антимонопольного комітету, представників галузі тепло- і водопостачання та органів місцевого самоврядування.
Споживач повинен платити за те, що реально отримує. Якщо взяти КТМ 204 України 244-94 від 96-го року, то з тих пір ситуація помінялась в багатьох аспектах. І тому, на наш погляд, все ж таки цей норматив чи ці нормативи повинні бути переглянуті з урахуванням сьогоднішнього моменту.
Що ж стосується проведення споживачам перерахунків за надані послуги, тут свої нюанси. Втім, з минулого тижня відповідні підприємства області вже почали цей процес.
Вже сьогодні є у нас приклад по місту Житомиру, що якщо взяти, що в їх 8,40 за квадратний метр опальної площі, то вже їм сьогодні виставили по 7,40, по 7,80. Тобто є напрацювання, є звернення до інспекції, яка створена при Житомир теплокомуненерго. Вони виходять на місце, заміряють відповідний температурний режим і також і співпраця і з порозумінням мешканців відносяться до цих всіх питань.
Триває на Житомирщині процес встановлення лічильників, втім, не всі споживачі послуг поспішають це зробити, адже обіцяна економія – твердження доволі відносне.
Экономию счетчик не дает, он дает абсолютно объективный учет потребления тепла. Так как у нас счетчики ставились на более новом фонде, естественно, те дома, которые со счетчиками, порядка 20%, то и до 30% платят меньше на приведенный метр квадратный. Если мы пойдем со счетчиками в дома, в панельки, неутепленные, в многоэтажные, многоквартирные дома, которым ничего не делалось для энергоэффективности, там тариф будет дороже. То есть, соответственно, это пойдет возмущение, это пойдет разрушение этих узлов учета. У нас было такое, что 3 года назад при холодной зиме 120 счетчиков за один год просто люди сломали. И все. Потому что они считают больше, чем приведенный тариф.
Втім, Дмитра Рогожина цього року більше турбує ціна на газ.
Как выступил председатель нефтегаза Коболев, далее, как это, реальную цену на газ, но это реальная цена на газ почему-то в Украине выше, чем европейская цена рыночная на газ по всей Европе. То есть средняя европейская рыночная цена сейчас 245 долларов, мы уже перешагнули все допустимые нормы. Потому что индикатив цены Украине на газ колеблется от 2 до 3 тысяч гривен, в зависимости от того, как считать НДС или транспортировку. Соответственно, мы уже с вами с 1 мая население и наши тарифы уже будут превышать все нормативные нормы.
Всі зауваження, висловлені під час круглого столу, будуть передані в антимонопольний комітет, до якого з підвищенням тарифів на комунальні послуги щодня надходять скарги з різних регіонів України.